Отже, шановні друзі, я сьогодні запрошую вас в невеличку подорож. Подорож, яку я роблю щодня, виходячи зі свого під'їзду, ідучи на зупинку, щоб з міста Бучі Лісової доїхати до міста Ірпінь. Отже, ми сьогодні з вами бачимо кампус, студентське містечко, корпуси, там далеко видно саме адміністративний корпус, тут спортивний корпус, тут медичний корпус, він же і гуртожиток, от там на другому поверсі я живу. Тут зараз під снігом мій квітник, який я спорудив цього літа. От є тільки рештки, які виглядають з такого величезного снігу. Отже, ми вирушаємо і, дякуючи Господові, сьогодні прекрасна сонячна погода. Морозчик мінус 15-16, але вітру нема. Настрій хороший, тому, сподіваюсь, подорож відбудеться на славу. Це наша КПП, наші сторожі. Знімаю кіно. Та скажіть що-небудь хорошого на сьогоднішній день.
Холодний день.
Але сонячний. Добре, хорошого дня вам, до зустрічі. Так, це проїзд. І ми виходимо на вулицю Інститутську. От, до речі, ось балкончик. І два віконечка якраз на другому поверсі. Це кімната, в якій ось вже третій рік я проживаю. Сонце розкішне, та камера суб'єктивна, буду йти досить швидко. Ну, якщо треба, то й зупинюся. Ну, як бачите, тут живуть в основному такі бідні люди, от з такими парканами. Ну, гроші на цей паркан пішло стільки, що я б міг собі побудувати такий приємний на пару кімнат з кабінетом і садом будиночок. Ну, тут тільки один паркан потягнув такі самашедші гроші. Ось якась машина їде і, здається, нашого інституту. <clears throat> Та це пан ректор Василь Васильович поїхав на машині. А ми продовжуємо нашу подорож. Тротуарів не існує, бо колись це було село і будувалося як село. Є тільки дорога для <coughs> автомобілів, по якій, власне, ходять і люди, і велосипедисти їздять, ну і автомобілі теж катаються.
Як бачите, сосни, як бачите, небо блакитне, снігу вдосталь, сосен поки що теж. Хоча ось свіжий парканчик, прошу звернути увагу, тут ще був лісок, я зараз його обнесли, загородили. <coughs> Будівництво поки ніхто не веде, але вже хтось призахопив собі цей клаптик. От, рухаємося далі. Ось така дорога. Тепер повертаємо на вулицю Тургенівську. Так. І це вже така, якби, фінішна пряма, по якій треба пробігти, щоб сісти або в електричку, або в маршрутку номер 3, або в маршрутку 18, які йдуть на Ірпінь. Ось. Тут особливо коментувати не треба нічого, все видно. Замки недобудовані. Це колишній піонерський табір в такому стані. Поки що тут нічого не відбувається. Все поламано і, мабуть, вже прихватизовано кимсь. Там навіть якийсь піонер стоїть, пам'ятник чи не пам'ятник. Ну, бачите. А напроти тут вже ось 3 роки так ніхто і не вселився, так ще ведеться будівництво. Люди збираються, мабуть, жити вічно на цій планеті. Тому будують, будують, будують замість того, щоб жити. Ну, я так думаю, що якщо в нього є гроші на такий замок в англійському стилі, майже Воронцовський палац у Криму, то значить він таки живе не на вулиці. Ну, тут будиночок попростіше. Це, як то кажуть, з тих старожилів, які ще тут оселилися, коли фактично Буча було село, а не містечко. Рука трохи підмерзає, але сподіваюсь, що мені вдасться до кінця доробити цей репортаж і ці 20 хвилин дороги вмістити, як то кажуть, на плівку, щоб показати вам, мої друзі. Ну, тут теж, бачите, ще не забудований, не порізаний, хоча, може, на папері вже і поділений між кимсь клаптик лісу. А тут, ну, тут вже все поділено. Тут ділянки дуже маленькі у кожного, парканчики невисокі, бо, як то кажуть, тут вже багато нікому не треба.
Ось такий тут таке місце, де вже від трудів праведних відпочивають наші колишні громадяни ще й Радянського Союзу. 1986 рік поховання і так далі. І в сьогоднішньої України, хоча цвинтар фактично вже є заповнений, закритий, і тут же нікого не ховають. Студентка, мабуть, на заняття запізнюється, полетіла. А що таке тут? Дроти опустилися, щось ненормальне. Так що дорога йде далі. Наближаємося до Варшавки. Поки не дійшли, розкажу. Це якби така траса, головна траса, дорога. Верніше, це вулиця міста Буча, яка називається вулиця Тараса Шевченка, але в народі Варшавка. Бо фактично це є траса, яка з Києва йде прямісінько, прямісінько на Варшаву. І у 19-му році, коли польські війська входили в Київ, то вони входили саме цією вулицею, цією трасою, ще можна сказати, вулиці там не було як такої трасою. Через Бучу вони увійшли у Київ, вибачте. Отак збивається, бо сценарій не написав, оце що бачу, то співаю. От ще студенти, мабуть, ідуть, а може й ні. Так що це буде без купюр. Як запишеться, так і запишеться. А що ж мені з рукою робити? Треба хоч якось то її погріти. Ну то візьму, ось так сховаю, а тут буду тримати. Ось, ще тут такий будиночок мені подобається в німецькому стилі. Кажуть, хтось там, ну хтось там живе, не знаю. Я не бачив, гості мене не запрошували. От, а на цьому боці теж розвернули свого часу. І ой, ніц далі не пішло, воно так стоїть. Чи готель, чи будинок, чи що воно таке, чи школа, чи баня. Ну, а там десь в глибині, якщо бачите, ось там далі сірий такий сірий будинок. Моїй племінниці подобається, як каже, замок такий старовинний. Ну воно так і зроблено. Але от зараз спробуйте оце колись розгорнули, думали, що у них буде купа грошей. А зараз цей будинок спробуйте опалити, нагріти, освітити. І там теж, мабуть, якийсь сторож живе, бо там тільки в одній кімнаті світиться, а решта будинку мовчить. Ну таке.
Тут от свіжий будиночок, буквально за цих от пару років побудували. І теж парканчик такий, що йой. Але зверніть увагу, як на цьому кольорі паркану чудово-чудово сніг виглядає. Така собі ось, бачите, гамма вийшла кольорова, приємна. Так що наближаємося до Варшавки. Дійсно, це є траса, дійсно, там постійно йдуть маршрутки, автобуси, фури, машини. Дорога досить вузька, але переповнена, переповнена, переповнена. І я б, скажімо так, коло тої Варшавки б і задурно б квартиру не взяв, бо надто галасно і повітря, звичайно, інше, ніж тут у нас в глибині. Ну, а це школа, Бучанська школа і спортивний комплекс шкільний. Ну, щось, бачите, третій рік стоїть, поки що стоїть собі. І, як то кажуть, сам з собою займається спортом. Бо реально, мабуть, грошей нема. Так що поки, де вони займаються фізкультурою, трудно сказати. А в самій школі я всередині був. А виглядає, можна сказати так, собі більш-менш пристойно, але дуже ганебно. Радянський Союз, тільки дуже зістарілий. Ну, це ви знаєте не гірше за мене. Отже, ось-ось вже буде Варшавка. Ось-ось вже буде Варшавка, вже видно, там світлофор. Бо дійсно без світлофора досить небезпечно переходити, бо фури летять. Хоч і місто частенько порушують правила, но бо водії вважають, що з ними нічого не станеться. А насправді саме на цьому світлофорі дуже часто відбуваються різні ДТП. Саме на світлофорі. Найдивніше, що туди далі, ближче до Києва, от в ту сторону, є просто перехід, де світлофора нема, і на тому місці фактично не зафіксовано жодного ДТП. А на світлофорі чудово. Оце вже тоді питання до всіх. Що ж ви, люди, геть робите? Ну, ще раз покажу вам, ось так виглядає зовні, всередині, ну як всередині. Єдине, що, бачите, принаймні вже поставили пластикові більш теплі вікна. І це вже тішить душу. Хоча пластик, як на мене, не дає повітря, не дає життя. Я в своєму домі ніколи пластикових вікон не поставлю. Ну, ось і світлофор, ось я казав, бачите, а ви не вірили, які фури. Одна за одну. Це ще зараз, може, не час пік, а як час пік, то взагалі. Так, що там зараз? Ну, ось вона Варшавка. Це ми дивимося в сторону Києва, так? А тут повертаємося, це в сторону Ірпіня. І ось мені зелене світло, я побіг, бо зараз водії поб'ють, що я оце тут щось собі знімаю. А це ми продовжуємо рух у бік Ірпеня. Ой, я казав, той на Ірпіня, то було в сторону Варшави, а оце ми на Ірпінь йдемо. Так що Варшавка залишається за плечима. О, тут теж будиночки, більші, менші, багатші, дешевші. Ну, як хто влаштувався. Ну, сонце світить. Сподіваюся, апарат не змерзне. Як то кажуть, доведемо діло до кінця. <coughs> Ось просто вулиця. Просто вулиця, просто сніг. Цього року лютий тут на Київщині справжній лютий місяць, бо і морози до 18-20 було, 15. Ну і головне, дивіться, бачите, яка краса. Яка краса. Ну, коли почне танути, то невідомо, як воно буде, чи буде красиво. Але зараз краса, то помилуйтеся, потіштеся за нас. Нещодавно ми по скайпу спілкувалися з панією Кларою Арналь, президент фундації Juntos por la Vida, разом за життя. То вона нам півгодинну таку екскурсію провела по місту Валенсія. Ну, у нас якраз було в Ірпіні мінус 16 і сніг. А вона у них сказала, ну, прохолодно, зима ж все ж таки лютий, плюс 21 і сонце. Так що там була трохи інша подорож, ну, інтерактивна, бо через скайп вона з нами спілкувалася. От. А тут я з вами зараз не спілкуюся, тільки вам розказую, а далі вже буду показувати і розказувати. Церква, церква, така собі церква симпатична. Теж якби ось останніх років побудови. <coughs> Ну, є гроші трохи на такі церкви. Наскільки розумію, це Московський патріархат.
Свято-Петропавлівського храму. Ось так звертаються. Українська православна церква. Ну, вони зараз хитро пишуть Українська православна церква. І не вказують, якого патріархату. І піди розберися, куди ти потрапиш. Ну, розібратися то можна буде потім. Ось, наближаємося. Наближаємося, наближаємося. Бачите, я спеціально не перериваю, ніяких пауз не роблю. Ось як воно записується. Оце така дорога. Її можна пройти швидше, якщо так підбігти. Якщо не слизько і немає снігу, тут по асфальту, то легше йдеться. О, там можна пройти довше, як я зараз трошки таки зупиняюся, якісь коментарі роблю. О, це теж вуличка там пішла собі геть. Ось тут піду по асфальту, тут не так слизько. О, отака дорога. Отакі парканчики побідніші, мазанки постаріше. Такі кучугури, машини їздять теж тут. Ай, палець вже зовсім геть змерз, то сховаю знову, погрію. Та вулиця, це все вулиця Тургенєва, на яку ми ще з інститутської звернули. І ось зараз буде тут така тут аптечка, тут пару магазинчиків маленьких. І підійдемо до залізниці. До залізниці, там, де їздять поїзди, і інтерсіті, і такі, і звичайні, і вантажні. Ну і електричка йде на Київ. Так що, якщо їхати електричкою, я сьогодні проспав на електричку, то буквально 2 хвилинки, одна зупинка, і я вже в Ірпіні. А маршруткою то довше. Довше вона поки то є сьоє, то вгору, то не вгору, то люди вийшли, то зайшли. Ну, так що ось магазинчик, я тут ще бува купую то хліб, то масло. Ось такі тут милі продавщиці дуже. І завжди там все чистенько і свіженько.
І ось станція Лісова Буча здалеку, бачите? Залізнична станція Лісова Буча. Ну, колись тут була, може, і каса, колись тут щось було, зараз нічого немає. Навіть туалету немає. Ну а що, от людина йде собі до станції 20 хвилин, а потім їй треба ще їхати на Київ, а туалету тут немає. То куди? Ну, от поки тут лісок є. Ось такі справи. Ну, оце станція Лісова Буча. Можемо прогулятися ближче, щоб ви повірили мені, що тут ніц немає. Ну, тільки трохи даху є, якщо дощик і люди чекають, то можуть собі трохи сховатися. <clears throat> Ось, бачите? Отаке. О. Ну, те, що тут люди є, то ось вам, як то кажуть, підтвердження. Гу-гу-ха-ха. Все. Ну, тут теж таке щось. Таке приміщення. Так, розклад. Розклад, розклад. О, Лісова Буча. І розклад. І розклад. 9:35, 10:21. О, 10:21 чи 9:30. Час відправлення. 9:30. Ну так, це я вже пропустив. 9:30 вже пішов, а тепер буде аж 11:49. Ну то ні. Так, я трошечки затримався. Ми проти сонця йдемо. Оце якраз, оце йде дорога на Ірпінь. І на Київ туди. А це ми вертаємося в центральну Бучу і далі туди Німішаєва, всякі Бородянки і так далі, і так далі, і так далі. Ну і це туди в сторону заходу, в сторону Львова, в сторону Варшави. Ну ви ж бачите, що схід, ось сонце, значить, то за плечима в мене захід. Так, тут треба бути дуже обережним. Бачите, залізнична станція, але нема кому почистити, нема. Ой-ой. Так, входимо ще в лісок. Сподіваюсь, що його ніхто не зачепить, ніхто не поріже, бо навряд чи хто тут захоче безпосередньо під залізницею жити. Так що є надія, що оцей лісочок так і залишиться. Тут навіть того року поставили лавочки, ліхтарики, там пару таких алейок зробили пристойних, дитячий майданчик. Ну, це ще все Буча. Це ще все лісова Буча. Бо є степова Буча туди на захід, там якби край поля, там Немає лісу. А тут лісова. Ну вже тут теж скоро буде степ поля, бо повирізають геть все, і від лісу залишиться пшик. Ну, сподіваюсь, що не все. Так що тут зараз на зупинці побачите будинки часів Хрущова і будинки часів Брежнєва. П'ятиповерхові хрущовки і дев'ятиповерхові Брежнівки. Так вони так гармоніюють. Ну, а за ними вже там було ціле величезне поле, яким можна було навпростець пройти пішки і вже в Ірпіні. Ну, зараз там ідуть тотальні забудови, це окрема історія і окрема подорож. От. Ну, це добре, що я пригадав, що в мене є відеокамера, яку мені подарували мої студенти, які виграли її в конкурсі під моїм керівництвом у Києві за одну радіопрограму. І оскільки їх було цілих п'ятеро, то вони вирішили, що якось ту одну камеру важко розрізати на 5 шматків, то вони мені її подарували як керівнику цього проєкту. Я їм дуже вдячний, що маю тепер таку можливість, як то кажуть, робити ось такі, от як казав, бачите, от, дитячий майданчик, ну і класично білизна там всі сушить, о, такі. Оце зупиночка, кінцева зупиночка третього маршруту, на якому я буду їхати до Ірпіня. Тут ще є маршрутка, яка йде через Ірпінь на Київ, а тут постійні, постійні клієнти, вони тут живуть, їх тут підгодовують. Отакі симпатюльки. Та от. Ну і туди, туди, туди. Що ж, я на сьогоднішній момент зупиняю камеру, бо зараз буду, як то кажуть, сідати в маршрутне таксі. І подивимося, які інші будуть репортажі найближчим часом. Бо камера щось мені 3 роки пролежала, а я фактично ніц не робив з нею. Ну тут треба сі реабілітувати. Йо.